У неділю у Сумах відбувся турнір з пляжного волейболу, на якому збирали кошти для Збройних сил України.
У нас давно в Сумах нічого не проводилося з пляжного волейболу і вирішили організувати з Валерієм Івановичем, щоб завлекти наших дівчат, які у нас тут тренуються, і провести як для їх розвитку та розвитку нашого пляжного волейболу в місті Суми такий турнірчик.
На участь у змаганнях заявились 16 пар, 15 змішаних і одна дівоча. Тут були і професіонали, і любителі.
Гарна нагода для того, щоб відпочити від постійних складних тренувань. Тобто це робиться для себе, для також допомога ЗСУ дуже важливо.
Розраховую на перемогу, а змагаюсь для себе і для відточення своїх навиків.
Участь у турнірі взяли і представники класичного волейболу, і баскетболісти.
Вихідний день, можна відпочити, трошки змінити напрямок діяльності, так сказати. І це дуже приємно, класна погода, товариші. Все дуже добре, все подобається. Також першу гру виграли, не знаю як, але виграли. <laughs> Я задоволений.
12 пар проходили кваліфікацію, потім до них долучились ще 4. У підсумку перше місце на турнірі посіли Микита Ангелов та Катерина Удовенко. Другими завершили турнір Максим Гладун та Владислава Фенько. Віталіна Кадуріна та Данила Свириденко розташувались на третьому місці у підсумковому протоколі. За словами Владислави Фенько, учасники турніру зібрали майже 2400 гривень, які передадуть на потреби Збройним силам України. Олександр Качанов. Новини на Суспільному. Суми.